Скажіть, ви сьогодні так багато говорили про об'єднання. Ви вже з кимось із кандидатів говорили про об'єднання майбутнє після другого туру?
Дорогі друзі, давайте їм дамо завершити перегони. Ну, про які об'єднання зараз може йти мова? І ми не об'єднуємося з обличчями новими або старими, ми не об'єднуємося з прізвищами. Наша робота навколо того, щоб був реалізований новий курс України, а це означає повна перебудова і повне переструктурування нашого життя на користь кожного, хто живе на нашій рідній землі. От навколо цього ми готові будемо вести дискусії.
А кого підтримуєте особисто?
Я ж сказала публічно, що, на жаль, жоден з кандидатів, який вийшов в другий тур, на жаль, не зможе запобігти тим викликам, дати раду тим проблемам, які сьогодні повстали перед Україною, а вони достатньо вагомі. І тому, знаючи кожного з них досить глибоко і розуміючи не тільки фасадні речі, а й те, що відбувається за лаштунками, я можу сказати, що я не можу будь-кого з них підтримати.
Ну, вам для реалізації нового курсу треба буде при владі. Як ви це плануєте зробити?
Дорогі друзі, я можу сказати, що якщо щиро служиш своїй країні, можна на будь-якій системі впливів знаходити шанси. Ви знаєте, що я працювала і у владі, і в опозиції, але я не сповідувала подвійних стандартів, я служила Україні. Треба буде з опозиції служити, будемо служити з опозиції.
Тим не менше, де ви себе бачите?
Я бачу себе з Україною, оце саме головне. І я бачу і себе, і свою команду як людей, які Україні реально можуть допомогти в усіх сферах її життя. Але для цього у нас є рішення, у нас є абсолютно чіткі бачення, концепції, і хто б не переміг, ми будемо їх пропонувати.
А що б ви зараз порадили Зеленському і Порошенку напередодні другого туру?
Я би їм порадила вийти з цієї воронки, з цього виру негативу. Це просто те, що я спостерігаю, те, що вони зараз, по суті, своїми оціми агресивними діями, цим балаганом, цим шоу натравили одну частину суспільства на другу. І те, що сьогодні навіть в родинах люди посварилися між собою, от це недопустимо. Вони мусять давати позитивні сигнали. Розумієте, вони не можуть змагатися аналізами, вони мусять змагатися стратегіями, змістами, рішеннями. І тоді конфлікту такого не буде, і тоді такого побоїща не буде. Розумієте, от я хочу їм порадити повернутися до реального обговорення, як вони будуть країну виводити з цього тяжкого стану, щоб країна це почула, Розумієте, майбутнє країни формується не в кабінетах урологів, да? А майбутнє країни формується в професійних, серйозних командах, які віддають собі звіт, які проблеми сьогодні є в Україні, і як їх вирішити твердо знають. Ми і віддаємо собі звіт, і знаємо рішення. І ми готові допомагати будь-якому президенту, який переможе, в тому числі з опозиції.
Чи ви підете на вибори? Вам ж треба буде голосувати, ну ви ж не будете їх пропускати. За когось таки треба буде проголосувати.
Друзі, я не підтримую жодного кандидата, наша команда не підтримує жодного кандидата. Люди сьогодні мусять визначитися так, як їм підказує серце. Дякую.